Друзі, вітаю! У нас нове надходження. Це ось така ось B M W триста двадцять вісім i з об'ємом двигуна два нуль бензин. Автомобіль на задньому приводі, без пошкоджень по Америці, були лише механічні пошкодження, в дуже гарному стані, на ось таких ось вісімнадцяти дисках. По комплектації має безключовий доступ. Ось така вона довкола. Давайте поглянемо ще по салончику. По салончику маємо ось такий білосніжний салон, повний електросклопакет, пам'ять водійського сидіння, електропривід передніх сидінь, автосвітло, також є автодощ, ось таке мультикермо, круїз-контроль, пробігу триста двадцять сім тисяч кілометрів, ось така мультимедія, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, кнопочка старт-стоп, також є проекція на лобовому, автомобіль нагадую на автоматі, також є люк. Позаду маємо ось такий просторий салончик, дуже доглянутий. Якщо вас зацікавило дане авто, чекаємо вас в компанії «AUTOFOCUS». Знаходимося за адресою вулиця Кільцева дорога один, торговий центр «Республіка». Також авто ви можете придбати в кредит, лізинг, за готівку, а також обміняти на своє авто.